Наше спільне завдання з нашими американськими партнерами якнайшвидше виробити відповідні типи палива, далі відповідну кількість для того, щоб повністю витіснити Росію з ринку взагалі ядерного палива в Європі. На жаль, дуже багато країн Європи залежні дуже сильно від постачання палива, якраз російського палива. Україна, вона одна із перших країн, яка диверсифікувала це постачання, і це дає нам можливість взагалі і дало можливість відмовитись від російського палива. Ми його не закуповуємо більше і не будемо ніколи цього робити.
2026 рік – це те, коли ми зможемо тут виробляти повністю наше паливо українське. Ну, звичайно, з компонентів, які робляться тут, і ті компоненти, які не зможемо ми робити, звичайно, ми не можемо збагачувати уран, тобто цей елемент буде закупатися від наших партнерів.
Не обрезал.